Доброго дня, фермера, підписники мого каналу. Сьогодні нарешті доїхали ми до своєї кукурудзи, до Монсанто. Так як ви дивилися в попередніх відео, бо я боявся йти, бо кабанів дуже багато, а це заїхали, агрохолдинг змолотив сою. Так, це в нас гібрид ДК-315. Ось дивіться, які качани. Качани дебелячі. Так, поламаної. В принципі, почти що нема. Так як на українській, що вона, я не знаю, там через одну поваляна. Так, це зараз підемо далі. Зараз виламаємо качан із ДК-315. Поміряємо все-таки вологу. І підемо 3811 найдемо. Ну, тут зерно вже шевелиться, вже. Ну, це попався Майсадур 24-й. Так, який же ж його качан? А, і цей Майсадур 24-й. Ну, тут ще остатки були, може в сівалки оставалося. Так. Ну, давайте оцей виламаємо. Так. Включусь на ДК 315. Так, тут уже дійшли до місцини, де 3811. Звісно, качани не такі. Ну, всі ці, я скажу, гібриди відносяться до інтенсивних технологій. Потрібно, щоб щось родило, потрібно щось сипати. А я думаю, що 100 кг карбаміду в такий, як сказати, в дощове літо, воно там більшість промилося. Ну, качани, в принципі, топ. Попадаються й пойде і слабенькі. Ну, оцього давайте і виламаємо для заміру вологи. Так. Ну, цей, можливо, сиріший від ДК-315. Ну, стандарт. І посходила вона краще. Монсанто зійшла краще від усіх. Так що, ну, ось бачите, цьому щось не хватило запилитися. Ну, більше я такого ніде не наблюдав.
Так що Монсанто, як кажуть, і в Африці Монсанто. Зійшла все. Чотенько, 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 чотенько. Ну, оце ось пропуск, ну, можливо, сівалка що пропустила, бо так я, в принципі, ніде і не бачив. Дивіться, вся вона стоїть, поваляної немає. Пройти можна свободно. Так що, хоч вона й дорога, але будемо її сіяти. Сіяти, бо на українській дуже багато потерь. Ось дивіться, який красний. Що він такий красний? <laughs> Ну, це 3811, це вона така краснуваті, такі прожилки. А можливо, якийсь другий гібрид. Так що будемо її сіяти однозначно. Будемо сипати і міндобрива потроху. Ось такий вид. Ну, койде є. Койде, ну, не так, що чересчур. Так, перший гібрид це ДК-315. Брата офіційно на ЛНЗ. Це не реклама, в принципі, ну, не раз беремо їх, не підводили покамість. Ні по гербіцидах, ні по сіменові. 19,7. Що я казав? Різниця майже в 10 вологовідсотків. Так, другий гібрид 3811. Він ось бачите, який краснуватий, зерно трохи краснувате. Так, кукурудза. Ну, цієї теж десь так само. Ну, плюс-мінус, можливо, там на 10 ФАО більше. В 3811 ФАО 320. Ну, а тут 20. В принципі, одинаково вони скинули. Це, я думаю, нормально. Тільки що поміряли У МАС 30М. Оце він. Оце. Це ДК 315, це 3811, а це МАС 30М. Тут 22 волога. Теж непогано для таких качанів, це дуже гарно. Так що сіять будемо, в кого сушки нема, сійте зарубіжні гібриди і буде, як кажуть, вам щастя. А в кого сушка, то, звісно, нема за чим переплачувати. Так, дякую всім за увагу. До побачення.